В попередніх своїх відео я сказав про те, що не буде більше в суботу контента, не буду більше знімати Вінницький авторинок, але, як ви бачите, я вже в дорозі на Вінницький авторинок. Я розумію, що мій контент для вас дуже корисний, тому що це, по суті, актуальна інформація, що робиться прямо сьогодні, прямо через 2 години після того, як я відзняв на Вінницькому авторинку або на інших майданчиках. Тому прошу підтримати мій контент донатом заради того, щоб відео виходили регулярно і реквізити будуть в описі до цього відео. Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. Сьогодні у нас 2 грудня, субота. Я знаходжусь на Вінницькому авторинку. Сьогодні гарно випав сніг, але майже всі машини очищені. Тому давайте подивимося, які тут варіанти є та скільки вони коштують. Просили більше Renault Megane, тому давайте починати з Renault Megane. Це у нас Renault Megane 2011 року випуску, 1,5 дизель, 243 тисячі пробігу за 7300. Тепер чорний Renault Megane 2011 року випуску, 1,5 дизель, 192 тисячі пробігу за 7200. Renault Megane 2014 року випуску, 2-літровий дизель, 211 тисяч пробігу за 9700. І ще один Megane в кузові хетчбек 2012 року випуску, 1,5 дизель, 210 пробігу за 6700. Volkswagen Golf 6 2010 року випуску, 1,4 бензин за 7950 доларів. Шкода Octavia 2012 року випуску, 1,6 газ бензин, 202 тисячі пробігу за 9250 доларів. Renault Laguna 2011 року випуску, 2,0 дизель, 170 тисяч пробігу за 9,5 на автоматі. Nissan Qashqai 2011 року випуску, 2-літровий бензин, 143 тисячі пробігу за 12 350, повний привід. Ravon R4 2020 року випуску, 34 тисячі пробігу, 1,5 газ бензин на автоматі за 10 300. Daewoo Lanos 2008 року випуску, 1,4 газ бензин, 95 тисяч пробігу за 2,5. Kia Rio 2013 року випуску, 1,4 бензин, 190 тисяч пробігу за 8200. Toyota Avensis 2006 року випуску, 2,2 дизель, 324 тисячі пробігу за 6450. Volkswagen Passat в B8 кузові 2015 року випуску, 1,6 дизель, 281 тисяча пробігу на механіці, 13200. Audi A4 в B7 кузові, без ціни, але мені хочеться її просто зняти. Це 2006 рік, 1,6 бензин, 134 тисячі пробігу. І ось тут номер телефону. Renault Megane 2009 року випуску, 1,6 бензин, 198 тисяч пробігу за 7400. Volkswagen Golf Plus 2005 року випуску, 1,6 бензин, 182 тисячі пробігу за 6200.
Renault Laguna 2007 року випуску, 1,6 газ бензин, 233 тисячі пробігу за 5500. Ford Focus 2016 року випуску, 2-літровий бензин на автоматі, 106 тисяч пробігу за 9500. Renault Scenic 2013 року випуску, 1,5 дизель, 170 тисяч пробігу, семимісна за 10 700. І ще один Golf Plus 2007 року випуску, 1,6 бензин, 134 тисячі пробігу за 7400. Сьогодні щось дуже багато меганів. Це у нас Меган 2011 року випуску, 1,5 дизель, 211 тисяч пробігу за 8 тисяч доларів. Volkswagen Caddy 2011 року випуску, 1,6 дизель, 175 тисяч пробігу за 11 800. Подивіться, який екземплярчик. Volkswagen Golf 4 2003 року випуску, 1,6 бензин, не фарбований взагалі. Я пройшовся прибором, стало просто цікаво, дійсно не фарбована. 181 тисяча пробігу за 5100. І одразу поряд така Шкода Фабія 2007 року випуску, 1,4 бензин, 194 тисячі пробігу за 4950 доларів. Дизельний Volkswagen Golf 5 в універсалі 2009 року випуску, 1,9 двигун, пробіг не вказаний, за 6850 доларів. Audi A4 в B6 кузові 2003 року випуску, 1,6 бензин, 206 пробігу за 5900. Volkswagen Golf 6 2010 року випуску, 1,4 MPI за 7 тисяч доларів. Volkswagen Golf 5 2006 року випуску, 1,6 бензин, 220 пробігу за 5400. Renault Megane 2018 року випуску, 1,5 дизель, 170 тисяч пробігу за 13 500. Ще один Golf 5 2008 року випуску, 1,6 бензин, 192 тисячі пробігу за 6600. Opel Zafira 2008 року випуску, 1,7 дизель, 254 тисячі пробігу за 6750 доларів з торгом. Peugeot 508 2015 року випуску, 2-літровий дизель, 209 тисяч пробігу за 17 тисяч доларів з торгом. Так, народ, рухаємося на другу сторону Вінницького авторинку. Ось так в цілому це все виглядає. Друга частина знаходиться там. Шкода Фабія 2007 року випуску, 1,4 MPI, 182 тисячі пробігу за 5300. Audi A4 2011 року випуску, 1,8 турбо, бензин за 11 800 доларів. Що цікаво, хоч випав сніг, але все одно люди ходять. Не сказав би, що набагато менше. Коротше кажучи, двіжуха йде, але машин нових небагато. В принципі, на цьому все, друзі. Нових машин я не знайшов, а старі, які я по пару разів знімав вже, не бачу сенсу знімати. Тому всім вам дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та до нових зустрічей.